Вітаємо вас на каналі FM Галичина Аналітика. Це маркер подій, і якщо хочете бути в курсі всіх подій, то просто клікніть пальчиком, будете знати більше, бачити далі і розуміти більше, бо в нас завжди для вас ексклюзивні гості, такими як звично ми зустрічаємося із Юрієм Луценком, нашим ветераном політики, ветераном російсько-української війни, колишнім нашим міністром внутрішніх справ і генеральним прокурором. Пане Юрію, категорично вітаємо вас.
Навзаєм. Правда, я думав, що в Галичині кажуть не пальчиком, а пальцем.
Ну, пальчом, та, пальчома, та. Можна двома навіть, трьома, добре. Я от від достатньо резонансної історії вчора на колінах проводжали 20-літнього захисника, копа, якого пристрелили батько з сином, які виявилися дезертирами зі зброєю і гранатами, і пробували втікати в Молдову. Це так, в сухому залишку, що ми почули перед тим, як їх взяли за грати. А в цьому випадку зразу ввечері на певних YouTube-каналах, які колись контролювалися Столарами та іншими Медведчуками, з'явилися якісь експерти. Я їх вперше бачив за всю свою довгу роботу в журналістиці, і вони почали говорити, та в нас 100 тисяч дезертирів. Так це була виняткова якась історія з трагічним завершенням, чи це справді тенденція?
Ну, те, що люди, котрі голосували і підтримували Медведчука, є як мінімум внутрішніми дезертирами, ні для кого не секрет. І те, що їх дуже багато розсіялося по Україні, а ще більше втекло за її межі перед війною і в перші дні війни, та й зараз тікають, також не є секретом. Насправді, не знаю точної цифри, але з тих уривків, що я бачу, щонайменше 500 000 військовозобов'язаних чоловіків зараз знаходяться за кордоном. І серед них більшість складає саме таких внутрішніх дезертирів. Стосовно того, що відбулося з поліцейськими, ну, правило номер один – стріляти поліцейського не можна. Бо ти стріляєш в закон, навіть хай недосконалий, закон, який оберігає і тебе, і всю країну. Якщо навіть поліцейський не правий, якщо він є якимось негативним персонажем, тим не менше, стріляти в поліцейського не можна, бо ти стріляєш в своє майбутнє і майбутнє своїх дітей. Зрештою, слідство все встановить. Я думаю, що записи на бодікамерах є революційним винаходом при створенні нової поліції, який передбачений законом. І тому зараз у нас буде менше провокацій щодо того, що сталося в ту трагічну ніч.
Угу. Ну, а повертаючись, власне, до До цього моменту втікачів, ухилянтів і так далі. Тут напередодні відбулася дивна якась річ за розпорядженням новопризначеного заступника міністра. Міністр сьогодні тільки вирішив в телеграмчику прокоментувати. Оці штурмові бригади по Європі, які штурмували консуляти, щоб зробити новий паспорт, ну там тоді буде на 10 років біопаспорт, так кльово вистояти черги. І там почалося дурдом, штурханина, є багато сюжетів, можна подивитися. І вчора пішло розпорядження, ні, все, припинити видачу документів, крім як документів, для які необхідні, щоб повернутися в Україну. Прокоментував міністр закордонних справ, і, в принципі, ми з одної сторони розуміємо, що не всі ці десятки тисяч переплили Тису вплаві на човнах, а з другої сторони, наскільки законним є сама отака спосіб <laughs> заблокувати роботу консулятів.
Якщо чесно, Роман, я від тебе дізнаюся ці новини, бо стараюся не слідкувати за темою ухилянтів. Мене це морально пригнічує.
Угу.
Я знаю лише одне, що всі порядні люди, всі нормальні українці, в тому числі два моїх сини, хтось відбув, а хто відбуває службу в армії, не дивлячись на те, що молодший у мене 24 роки. З моєї точки зору, це єдиний прийнятний шлях. Те, що ми зараз знаходимося всередині російського наступу на фронті і всередині російського наступу на душі в тилу, для мене це очевидно. Росіяни дуже потужно розкрутили тему героїзації ухилянтів, обсміювання мобілізації, обсміювання тих, хто з патріотичних і громадських причин пішов на фронт. Я не хочу собі псувати нерви ще й цим. З моєї точки зору є зараз лише дві правильні позиції. Або в ЗСУ, або для ЗСУ. Все інше зрада. Тому говорити про методи, якими треба закликати до війська, звичайно, можна. Чи є конституційним наказ Міністерства закордонних справ? Ні, він не відповідає Конституції. Чи є він справедливим по відношенню до тих громадян, які нехтують своїм конституційним обов'язком? Адже Конституція – це не тільки право, наприклад, отримати документ, або отримати безкоштовну освіту, або отримати щось іще від держави. Але це ще й обов'язок, в тому числі обов'язок її захищати. Тобто, чи є цей наказ справедливий? Так, да, він є справедливий. Як в цьому випадку буде вчиняти Конституційний суд, Верховна Рада, інші інституції, побачимо, але з моєї точки зору тут варто говорити було б про інше. З мого довго-довгого політичного життя, та й взагалі життя, яке закинуло мене в дуже різні інституції, <laughs> від тюрми до парламенту, від прокуратури до фронту, Я знаю чітко лише одне: українців ніколи не можна примусити.
Угу.
Їх можна або переконати, або мотивувати. В зв'язку з цим.
Але можна маніпулювати. Дивіться, ви самі сказали, ми посередині наступу, так, пане Юрію?
Так.
А при цьому наш ворог теж добре знає, що фактично Українську Народну Республіку вони подолали саме завдяки тому, що була просто провалена мобілізація як така. І цьому долучилися ніби геніальні українці, з одної сторони ми їх в школах вчимо, а з другої сторони вони як корисні ідіоти поступили. Ні мобілізації, ні війни, ні миру. В результаті вже потім воювати в першій російсько-українській війні не було кому. Так от в цьому випадку вони зараз це саме роблять.
Роман, копай глибше. А часи Богдана Хмельницького не так само відбулося? Єдина битва, яку програв Богдан Хмельницький, і, до речі, яку ми єдино і святкуємо на моїй рідній Рівненщині, Берестецьку битву. Після цього він нібито викрадений татарами, і так чудесно викрадений, що прямо на кордоні Гетьманщини в Білій Церкві він спокійно з того полону виходить і намагається мобілізувати нове військо для відновлення тої Русі України, козацької держави, яку він здобув. Але не вдалося. Ні разу він не зміг набрати бодай 50 тисяч. Це при тому, що в полон або поляки, або татари на той час забирали сотнями тисяч. Так що це нічого нового, бо і на той момент інструмент, якою була російська церква, діяв, і на той момент малороси, які, говорячи їм байдуже, при якій державі жити, аби жити, нікуди не ділися. Зрадлива верхівка, яка захотіла бути російським або польським дворянством чи шляхтою, нікуди не ділася, все те саме. Ти абсолютно правий. Але саме в цій ситуації все залежить від того керівництва держави, яке сьогодні, згідно волевиявлення 19-го року, у нас є. Воно мусить українцям казати правду. Українці давно вже не діти, яких мав на ніч убаюкувати Арестович про 2-3 тижні.
Ну не будуть вони казати правду, бо в бюджеті закладені мільйони на продовження оцього єдиного марафону.
Українці заслуговують не мільйони, а мільярди.
Ага.
Перепрошую. Але дивись, я вважаю, що сьогодні президент, міністр оборони і керівник, ну, головнокомандуючий мають вийти до народу і сказати гірку правду. Ми знаходимося в найнебезпечнішій точці цієї російсько-української війни. Ми потребуємо не тільки зброї від наших союзників, не тільки фінансів від нашого бізнесу і наших союзників, але і людей, які будуть цю зброю тримати.
І тоді ця трійка має сказати: наші сини, діти всіх наших партій, знайомих, друзів і родичів першими завтра йдуть в воєнкомат. Бо ситуація така, що ми потребуємо знову загальної мобілізації. Має повернутися віра. На цій війні, як і на кожній війні, найважливішою є віра. Та віра, яка 24 лютого 22 року повела в воєнкомати сотні тисяч людей. Зараз вона під недолугим ударами нашої влади і під продуманими ударами Москви дуже зменшилася. Її треба відновити. І відновити можна тільки чесною розмовою і почавши з себе.
А якби почули. А я дивлюся, от просто чим, наприклад, станом на сьогоднішній ранок займаються. Перше, НАБУ бере міністра, бо там схематоз по Держгеокадастру, і, відповідно, це одна історія. Друга історія, а давайте ми поламаємо закон через коліно, якийсь абсолютно дурнуватий наказ після першого читання внести правки до закону про функціонування англійської мови в Україні так, щоб не було українського дубляжу. Це друга крінжова історія, яку закидає влада. І третє, ми хотіли кадрову чистку, там, не знаю, імені Верховного Єрмака, але потім на останній момент зупинили її, поставили на паузу. Когось викидати, когось не викидати. Ось три історії. Все, ось чим займається влада в воюючій країні в найдраматичніший момент війни. Ну, значить, не чують і не хочуть робити так, як каже Юрій Луценко зараз.
Ну, дивись, насправді НАБУ робить свою роботу і робить її регулярно. Це не перший, не другий, навіть не третій міністр чи там заступник міністра, який НАБУ затримує і вручає певні процесуальні папери, підозри, і це нормально.
Угу.
Ненормально, що крім цього сигналу не надсилають інші. Ну, наприклад, не йде в політичну відставку той, хто рекомендував таких достойників. Попереднім був, якщо не помиляюсь, заступник міністра регіонального розвитку, там такі шалені мільйони. Окей, він зараз ходить на допити, але той, хто його рекомендував, мав би піти в відставку. Бо це інститут репутації, так працює вся цивілізована частина світу. Цього міністра хтось же висував, якого сільського господарства. Я не буду зараз натякати, хто його записував в список «Слуг народу» на парламентських виборах. Але я питаю, хто його приніс на призначення міністром? Значить, як він там називається, найвпливовіша людина в Україні, Єрмак, мала би понести за це покарання. Бо всі ж ми розуміємо, що будь-які кадрові призначення в уряді проходять через його кабінет. Зрештою, треба після того, як правоохоронці кажуть А, казати Б. Тоді все буде нормально. А так це викликає лише розчарування, бо цьому кіну нема кінця.
Десятки депутатів слуг народу попадаються на мільйонах, на хабарях, на грошах за нелегальну втечу з країни військовозобов'язаних, на мільярдах, на чому завгодно. От на чому завгодно, на наркотиках, на замовлення повій в парламенті. Але за цим А немає Б. А як казав мудрий клас, і все це дивляться солдати на фронті, і їхні сім'ї, і ті, хто мав би мобілізуватися завтра, щоб захищати країну.
Угу.
Тому, з моєї точки зору, президент, крім заклику до загальної мобілізації, має зайнятися поверненням віри в справедливість. Для цього, як казав класик, сказав А, не будь Б. Якщо ти призначив цього міністра, чи хтось тобі його підсунув, тоді звільняй обох негайно. Тоді люди будуть розуміти, що країна, ну, ні в кого ж немає детектора побачити, нормальний це депутат чи ненормальний, це все окей. Але що ти реагуєш на помилки. На жаль, як кажуть брати Гуцули, так не є. І в зв'язку з цим це також додаткова проблема, ну, скажімо так, демобілізації, деморалізації, втрати віри у суспільство. І з цим треба покінчувати. Що з цим треба робити? Роман, ми з тобою про це вже не один раз говорили навіть на твоїх передачах. Уряд національної єдності, який зрештою приведе до влади перевірених професіоналів, а не ноунеймів, які, ну, на вулиці піди спитай, хто такі, як зовуть міністра АПК. Я дуже здивуюся, якщо тобі хоча б один галицький газда називе його прізвище.
Ну, тут от пішли іншим шляхом. Не хочуть вони цього в сценарію, попри те, що є голоси зсередини країни, є досвід зовнішній. Ну, от максимум там Малюська устал, я ухожу, написав заяву. Ну, там Кубракова поміняють на Кубракова 2. Ну, може, Верещук, якщо вона відпустить хватку, за яку вона тримається за крісло віце-прем'єрки. Це не є уряд, це просто апгрейд, зміна ноунеймів на ноунеймів. Тобто ось яким шляхом рухається.
Я зайду трошки з іншого кутка, щоб правильно дати відповідь.
Угу.
Дивись, днями ми отримали тривожний сигнал про те, що після багатогодинного суду в Кропивницькому над легендарним розвідником Червінським, того, який організовував покарання найбільш відомих терористів-сепаратистів в Донбасі, той, який, власне, і є мрією по український Моссад, так от він уже сидить дуже багато часу в тюрмі, але тут засідання закрили, оголосили всім, що воно закрите, всі розійшлися, а після цього засідання у відсутності адвокатів було проведено і йому продовжили термін тримання.
Мені така історія знайома, я її проходив, коли без повідомлення моїх адвокатів і захисників мене везли в невідомий абсолютно напрямку і більше того, починали мене затримувати зовсім за іншими епізодами, ніж ті, які мені вручили при арешті, при затриманні. Це все ми проходили, але до чого я це все схиляю? Якщо качка виглядає як качка, звучить як качка і плаває як качка, то це качка. Якщо президент оточив себе людьми Януковича, які контролюють суди, правоохоронну систему, управління державою і так далі, то це все рівно методи Януковича. Ми зараз, на жаль, повернулися в систему координат Януковича. І сьогодні байдуже, ти назвав багато прізвищ, абсолютно байдуже, хто з них залишиться міністром чи віце-прем'єром, а когось знімуть. Всі знають, що всі питання вирішуються в кабінету однієї людини, і зовуть її Єрмак. Тому будь-які зміни прізвищ не будуть означати абсолютно нічого до тих пір, поки країна не повернеться на конституційну основу. Коли глава Офісу президента займається документообігом і підготовкою робочого дня президента, коли парламент наймає уряд, а уряд відповідає перед парламентом, за виключенням двох відомих міністрів МЗС та Міноборони, він відповідає перед парламентом, а точно не думає зранку, як би цього дня краще вгодити Єрмаку. Саме із-за цього проблеми функціонування уряду. Наведу тобі жахливий, як на мене, приклад. Президент у жовтні, перебуваючи в Рівненській області, ознайомився з ситуацією по підготовці фортифікаційної лінії на півночі. Заявляє, ми прийняли рішення зробити такі ж самі фортифікації по всій лінії зіткнення. Це жовтень. В листопаді ми провели ставку, на якій прийняли рішення робити фортифікації. Грудень. Ми провели координаційну нараду і прийняли рішення. Січень, лютий. І тільки в кінці лютого гроші пішли на будівництво фортифікаційних ліній. Отже, президент, в принципі, говорить правильні речі, але він не здатен зорганізувати виконання цих речей. А Єрмак цим не займається, бо він займається виключно обслуговуванням політичних інтересів шефа. А уряд боїться Єрмака, а не відсутності окопів. Він працює на Єрмака, а не на ЗСУ. От в чому вся проблема.
Угу.
Тому в цій ситуації у глави держави перший інтерес – його особистий політичний рейтинг і політичне майбутнє, зняття Залужному цьому яскравий доказ. Єрмак обслуговує саме цей інтерес, ну, очевидно, бо він глава офісу. А уряд боїться не ситуації на війні, а гніву Єрмака і Зеленського. І от тут відповідь на твоє питання. Ми мусимо зламати цю систему. Уряд має...
А як можна зламати систему, в якій фактично є людина, яка виконує роль віце-президента, а часами підміняє його по своєму функціоналу, має по всій вертикалі виконавчу контроль вертикалі, ну, через Татарова і всю силову структуру, і всю силову вертикаль. Я не можу зрозуміти, з якого боку треба ще шарпнути за шнурочок, щоб вирішити ключове питання. Воно тут персоніфіковане, от ви самі ж кажете, воно має ім'я Верховний Єрмак України. І я не бачу, як це питання можна вирішити.
Дивись, варіантів є два. Варіант назвемо А, американський. Допомога Україні залежить від ефективності уряду. Я зараз не кажу про зняття Єрмака. Це неможливо. Президент Зеленський не може працювати без свого Єрмака.
Ну, він так і казав.
Ну, так буває. Так буває. Окей. Але уряд має бути незалежним від Єрмака і залежним від ЗСУ. Другий варіант Б. Єрмак іде в прем'єр-міністр і не морочить усім голову. І відповідає за результат. З моєї точки зору, і той, і другий варіант реалістичні. Але саме тому вони, на жаль, не відбудуться, бо в Україні Зеленського все робиться ну, не так і не тоді, і не в той час, як потрібно.
Так, я як казав колись небезызвестний Шуфрич, не так, не туди, і не таким чином. Та? Пам'ятаєте, в них був такий дурнуватий блок, не так.
Ну, дивись, поки що в нього всі його гасла довели його до того, що він там, де треба, в тому місці і в той самий час.
Ми його так стібали, а тепер... А до речі, от просто коли ми повернулися в справі полковника Червінського до фактичного безпреділу, який творився в часи Януковича, просто не можу зрозуміти, а як в цій царині працювати? Я до сих пір не можу зрозуміти, чим закінчилась, наприклад, справа Шеремета і сержанта сил спеціальних операцій Ріфмастера, якого офіційно через телевізор призначили винуватцем. Там була абсолютно така сама крінжова історія натягування лжедоказів на слідство, натягування сови на глобус. Це було посвячено генпрокурором Рябошапкою в присутності міністра Авакова. Це все благословив президент, потім бойовий Геращенко бігав по телевізорах, щоб доказати це. Чим це все закінчилося? Бо це така сама була крінжова історія януковичівського безпреділу.
Якщо вже так заглиблюватися в ті часи, то, повір мені, більше всього хотілося розкрити цю справу.
Так.
Бо я знав особисто Шеремета, в мене є давні стосунки з Альоною Притулою, і, ну, взагалі це було найрезонансніша історія. Тим не менше, кожен раз, коли Нацполіція, яка вела розслідування, доповідала про хід слідства, достатніх доказів для пред'явлення підозри не було. Да, прізвища, в тому числі Рифмайстера, серед осіб, яких перевіряли, числилось, можу сказати. Але доказів не було. Потім генпрокурора змінили, прийшов 100% свій, як казав Зеленський, і тоді треба було показати, ну, чергове шоу. Це було потрібно і Аваку, і Рябошапці, і, як виявилося, Зеленському. В результаті шоу відбулося, але докази розсипалися, звичайно. І це страшний урок того, що ми вступили в нову епоху, коли йшла гонитва за картинками не тільки під час прес-конференції президента, не тільки під час його виступів на тій чи іншій там імпрезі, але і в роботі правоохоронців. І от від гонитвою за, ну, скажімо так, вдячним кивком президента, як тоді, ми дійшли зараз до абсолютно незаконного тримання під замком більше року людину, яка винна лише в тому, що публічно дала свідчення, хто злив операцію по затриманню вагнерівців ще до війни в Мінськ і Москву. От за це йому не можуть простити. І за це його штучно тримають у в'язниці. І за це йому без адвокатів тепер вже намагаються тримати далі. Що це означає для простого посполитого люду? Якщо цілого полковника, народного героя з колосальними зв'язками і досвідом в розвідувальному середовищі, закордонному середовищі, можна так чинити без адвокатів, то що ж може чекати будь-яку нормальну людину? Якби зараз не війна, я впевнений, що це стало би тригером дуже серйозних масових акцій. Але зараз ми знаходимося трошки в іншій ситуації, коли маємо стиснути зуби. Я знаю, що той же полковник Червінський саме так діє. Стиснув зуби, каже, я потерплю. Бо нам головне зараз перемога, а не будь-які заворушення на користь тої чи іншої фізичної особи. На жаль.
Так, ну от фіналізуємо. Тобто ми, що б за що не бралися, все одно всі дороги ведуть в Рим, а наші ланцюжки ведуть до Верховного Єрмака України. Але оскільки війна, ми не можемо нічого вчиняти як суспільство, яке розуміє проблему, але її вирішувати будь-яким силовим, вуличним чи іншим методом не може, бо це на користь ворога. Ну, тупік.
Але Ні, не тупік, я вже сказав. З цієї ситуації є вихід. Він називається Уряд національної єдності. Дехто каже порятунку, але я не став би так патетично це називати, тим більше, що дозволю собі додати до всього, що ми казали, порцію оптимізму. Дивіться, російська пропаганда громихає, наші корисні ідіоти її підхоплюють, недолугі представники влади сигнали посилюють, але давайте згадаємо, що за весь минулий рік самозвана друга армія світа захопила аж один районний центр під назвою Бахмут. А за пів цього року майже ця самозвана друга армія світу захопила ще один районний центр Авдіївка. Все. Це при тому, що коли я був піонером, нас учили, що непобідіма радянська армія за 2 тижні дійде до Ла-Маншу. Тому дивіться, Збройні сили України роблять свою роботу. Ми ж маємо робити свою роботу разом із нашими союзниками, які посилюють ЗСУ снарядами і фінансами. Ми маємо посилити і управлінську вертикаль. Разом із нашими союзниками є шанс змінити уряд, який буде працювати на ЗСУ, а не на Єрмака. Я при цьому допускаю, що Зеленський і Єрмак будуть працювати в офісі, займатися зовнішньою політикою, займатися проведенням підготовкою ставки, Збройних сил тощо. Але всю решту роботи, яку не здатні організувати ці діячі, маємо передати в руки професійного уряду. З моєї точки зору, цього потребує українське суспільство і потребують наші союзники, бо вони дуже прагматичні люди. Якщо ми даємо вам мільярди, то ми б хотіли, щоб вони ефективно використовувалися. Якщо ми даємо снаряди, ракети і бронетехніку вашим ЗСУ, то ми би хотіли знати, що їх буде чим заправити, куди сховати, як обслужити. Ну це ж логічне запитання. Тому, продовжуючи цю логіку, одна. Даєш, перепрошую за... Ні, давайте скасуємо, даєш, це трошки з іншої опери. Значить, ми потребуємо уряду народної довіри. Цей уряд має бути сформований повністю з нових людей, які будуть догоджати ЗСУ, а не Єрмаку. Чи ми здатні, чи наші союзники підтримують нас у цьому?
Ну от фактично.
Час покаже. Насправді, ми, звичайно, вже пережили дуже багато всього, переживемо і подальшу єрмакізацію країни. Просто тут питання часу до перемоги зміниться, а значить і кількості крові, яку ми за це заплатимо.
Так. На жаль, тепер час має інший вимір, але все одно, принаймні, Юрій Луценко завершив це, як і Іван Якович, майже на франкових словах «борітеся, поборете». Пане Юрій, дякую за цю зустріч. І Юрій Луценко був з нами в маркері подій. Підпишіться на FM Галичина Аналітика. Будете знати більше і бачити далі. Дякую.
Хай щастить.